Хімія і вишиванки. Виявляється, можливе і таке поєднання. Хто сказав, що хімія складна і нецікава? Хімія, вона прекрасна, бо вона усюди. Зрештою, ми самі це хімія. Мене звати Оксана Петращук, і вже багато років я є не просто вчителем хімії. Я намагаюся привити своїм учням любов до цього предмету, зробити так, щоб хімія стала для них не тільки зрозумілою і простою, а ще цікавою і красивою. Тому щороку в рамках STEM освіти ми проводимо конкурс моделювання в органічній хімії. Учні та студенти самі обирають собі молекулу та стиль виконання, а потім ми підводимо підсумки конкурсу. Креативність та краса вражає. Кожна робота – це справжній витвір мистецтва. У вишиванках ховається українська душа, а хімія у вишиванках – це щось надзвичайно креативне і красиве, а ще незабутнє, бо кожен учень вкладає в цю роботу часточку себе. Конкурс триває вже більше 20 років і продовжується далі. Попередники передають наступним поколінням креативні ідеї, а ті щороку намагаються їх перевершити. Якщо і вам сподобалась наша ідея, підтримайте наш проєкт вподобайкою або коментарем. Дякуємо!